Дітки, вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні у котика чудовий настрій. До нього у гості приїхала бабуся. І вона привезла йому подаруночки, солодощі. Давайте поглянемо, що саме котику подарувала бабуся. Що це, дітки? Правильно, цукерки. А це морозиво. А тут у нас що? Ой, це тістечко. А давайте поміркуємо, чи однакового кольору цукерки у котика? Ні, правильно. Ці цукерки якого кольору? Жовтого. А ці синього. А давайте разом із котиком покладемо цукерочки на полицю і порахуємо їх. Одна, дві, три. А якою цифрою ми позначаємо число 3? Молодці! Цифрою 3. Дітки, а скільки жовтих цукерок? Давайте порахуємо. Одна, дві. Отже, дві. Якою цифрою ми позначимо таку кількість? Цифрою 2. Молодці. А скільки синіх цукерок? Одна, правильно. А давайте поміркуємо, яких цукерок більше? Правильно, жовтих. А наскільки їх більше? На одну. Молодці. А яких цукерок менше? Синіх. А наскільки їх менше? Також на одну. Розумнички. Але у котика були ще морозиво та тістечко. Він їх поклав до холодильника. Давайте разом поміркуємо. Скільки порцій морозива є у котика? Одна порція. А скільки тістечок? Теж одне. Чи порівну їх? Так, у котика одне тістечко і одне морозиво. Отже, їх порівну. Дітки, а зараз котик пропонує вам пограти у гру «Бубон». Правила гри такі. Котик буде лапкою стукати по бубну. Скільки разів він стукне, такою цифрою ми і позначимо кількість ударів. Давайте потренуємось. Скільки разів стукнув котик? Правильно, 2 рази. Давайте ще слухаємо. Скільки разів вдарив котик по бубну? Правильно, 1. Давайте ще.
Дякуємо, котик. Дітки, скільки разів котик вдарив по бубні? Правильно, аж три рази. Молодці. Дітки, а котик приготував для вас ще гру. Називається «Веселі кульки». Він не показував нам, скільки бабуся привезла йому кольорових кульок. Він їх заховав. А зараз буде нам по черзі показувати кульки. А ви повинні сказати, якою цифрою ми позначимо їх кількість. Почнемо. Скільки кульок на екрані показує нам котик? Так, одну, правильно. Котик показує наступні. А тепер скільки? Молодці, три. Котик показує наступні кульки. Скільки кульок на екрані, дітки? Правильно, дві. Ви розумнички. До кого приїжджала бабуся у гості? Правильно, до котика. А що вона йому привезла? Цукерочки, тістечко та морозиво. А також ще кульки. Правильно. Ви розумнички. До нових зустрічей, до побачення.